Замість військкомату до Молдови. На пункті пропуску Могилів-Подільський чоловік намагався виїхати за кордон, заховавшись в товарняку. У Вінниці відкрився новий сервісний центр МВС. Підприємство переїхало з Херсона. Канцелярське приладдя для дітей-переселенців збирають у Вінниці інспектори ювенальної превенції. Як долучитися до акції? Інформація про замінування чотирьох об'єктів цивільної інфраструктури у Вінниці не підтвердилася. Вибухотехніки та кінологи перевірили приміщення та прилеглі території. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. Інформація про замінування надійшла до поліції близько 11-ї години. За цим фактом в поліції області розпочато досудове розслідування. За неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян передбачено до 6 років в'язниці, каже Маєвська. Нагадаємо, востаннє інформація про мінування об'єктів у Вінниці до поліції області надходила вчора, 24 серпня. Тоді кінологи та вибухотехніки перевіряли залізничний вокзал і ринок. Замінування виявилося хибним. Особу, яка надіслала хибне повідомлення про замінування, поки не встановлено. На пункті пропуску Могилів-Подільський прикордонники затримали 36-річного чоловіка, який намагався виїхати за кордон, заховавшись у порожньому вантажному вагоні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці відомства. У подорож прихопив із собою повістку до військкомату. В документі, який виявили правоохоронці, зазначалося, що чоловік мав прибути до військкомату 28 серпня. Наразі за спробу незаконного перетину державного кордону і ухилення від призову за мобілізацією йому доведеться відповідати в суді. 4 тисячі доларів за людину. У Вінниці слідчі Нацполіції області повідомили про підозру 50-річному чоловіку, який організував незаконну схему перетину державного кордону України. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Вінниччини Заріна Маєвська. Затриманий підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, які мали бажання незаконно перетнути межі України. До співпраці залучив спільників, які допомагали підозрюваному виготовляти документи про нібито непридатність людини до військової служби за станом здоров'я і передавати їх клієнту. Особи пособників наразі встановлюються. Затримали вінничанина вчора, 24 серпня. Під час обшуків правоохоронці вилучили підробні документи, печатки і штампи державних установ і військових частин, комп'ютерну техніку, чорнові записи і гроші. Наразі відомо, що такою послугою скористалися десятки клієнтів. Особи ухилянтів встановлено, що до них буде окреме рішення. Організатору схеми незаконного перетину кордону вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За такий злочин передбачено до 9 років в'язниці.
До 7 років в'язниці загрожує 33-річному жителю Хмільника на Вінниччині, який продавав бойову гранату. Чоловіка правоохоронці затримали 23 серпня під час збуту боєприпасу на одній з вулиць районного центру. Зараз він в ізоляторі тимчасового тримання. Про підозру йому іще не оголосили. Про це розповіла речниця Нацполіції Вінниччини Заріна Маєвська. Джерело походження боєприпасу наразі встановлюють. Саму гранату направили на експертизу. Рентгенографи, апарати ШВЛ та УЗД. Вінницькі лікарні отримали нове обладнання від Міністерства охорони здоров'я. Всього 33 одиниці. Закупили його за гроші спеціального фонду Держбюджету України на 2022 рік за програмою поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Зошити, олівці, фломастери, ручки, ножиці, альбоми для малювання, гумки, рюкзаки. У Вінниці на площі Європейській встановили контейнер для збору канцелярських товарів. Зробили це в межах всеукраїнської акції «Підготуємося до школи разом». Про це Суспільному розповіла начальниця сектору ювенальної превенції районного управління поліції Альона Моліванова. Цьогоріч речі збирають для дітей-переселенців. Поліцейські придбали для них 40 рюкзаків з комплектами канцелярських товарів.
Головна мета даного заходу – це підтримка дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, а також дітей, які були вимушені покинути свої домівки та переїхати до нас, шукаючи безпеки для свого життя. В основному це канцелярське приладдя, це зошити, ручки, олівці, фломастери, клей, пенал, папка. Хто має змогу, це може бути портфель, тобто все, що потребує дитина, готуючись до школи.
Олег Скоцеляс приніс наплічник. Говорить, підтримати дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, необхідно.
Зараз ми маємо дуже багато діток з різних регіонів України, в яких зараз, можливо, неможливе навчання. Ось наша держава має бути освіченою, тобто ми за освічене майбутнє, тому вважаємо, що допомагати повинен кожен.
Долучитися до акції можете і ви. Завтра з 10 до 21 години контейнер стоятиме на проспекті Космонавтів. Потому усі канцелярські товари передадуть дітям-переселенцям. Нагадаємо, акцію «Підготуємося до школи разом» торік започаткували інспектори ювенальної превенції Нацполіції області. Влітку 2021-го канцелярське приладдя збирали для дітей із малозабезпечених родин.
Другий день у Вінниці працює сервісний центр МВС України, який переїхав із окупованої Херсонщини. За цей час працівники надали сотню послуг, розповів Суспільному виконувач обов'язки начальника регіонального сервісного центру Херсонщини Микола Іщенко. Каже, на переїзд пішло кілька місяців. Потрібно було зробити ремонт у приміщенні та перевести обладнання.
В Херсонській області у нас було 5 відділень сервісних центрів. На теперішній час ми всіх працівників перевели і відкрили тільки перший сервісний центр. Більше не плануємо.
У сервісному центрі працює 11 людей. Усі вони переселенці з Херсонщини, серед них і Олександр Карамалак. Розповідає, коли до рідного міста зайшли окупанти, разом із сім'єю переїхали до Одеси, а згодом у Вінницю.
Виїжджав теж, як ви розумієте, під час бойових дій. Ну, слава Богу, все добре склалося. Наразі ми тут всі працюємо. Я сам родом з Одеської області. Певний час я знаходився в Одеській області. Після цього я вже повернувся до міста Вінниці, знав, що нас переводять до міста Вінниці, і ми всі вийшли на роботу сюди.
За день у центрі можуть зареєструвати до 80 автівок, прийняти до 40 практичних та теоретичних іспитів, каже начальник центру Геннадій Булай.
На сервісний центр буде надавати послуги з приводу реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, видачу та обміну посвідчення водія, а також прийняття практичних іспитів.
Зареєструвати автомобіль прийшов вінничанин Володимир. Розповідає, про роботу центру дізнався від знайомих.
Дуже швидко. Ми вже тут затримали, вже ця процедура у нас проходить вже годину рівно. Ми довольні.
Складати теоретичний іспит до сервісного центру прийшли подруги Наталя і Світлана. Розповідають, у Вінницькому сервісному центрі черга, тож їх направили сюди.
Вчора я взяла талончик, сьогодні ми здаємо іспит. Це дуже зручно. Дуже. Да. Нам сказали, що це ви ще не скоро будете здавати, це там ще через 2 тижні, не спішіть. Ось і нам передзвонили, що ви прямо сьогодні можете здати. Дівчата півгрупи здали вчора.
За словами заступника начальника обласного сервісного центру МВС Петра Ставнійчука, за останніх кілька місяців клієнтів у них побільшало, тож відкриття іще одного центру полегшить роботу і працівникам, і жителям Вінниччини.
Всі знають, що у нас дуже великі черги, навантаження було суттєво. В зв'язку з тим, що зараз релокували регіональний сервісний центр Херсонської області, ми вже навіть вчора суттєво відчули, що навантаження у нас зменшилось. Вчора навіть у нас були вільних, більше ніж достатньо вільних талонів в терміналах електронної черги на всі послуги. Сьогодні аналогічна ситуація.
Всього у Вінницькій громаді на тепер функціонують три сервісних центри МВС. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
В Уланівській сільській громаді внутрішньо переміщеним особам з 9 ранку розпочали видачу продуктових наборів. У них різні крупи – рисова, ячмінна, вівсяна, булгур, тушкованка, цукор, сіль, лимони та макарони.
Борошно передбачено у цьому пакеті, цукор одним із найнеобхідніших продуктів є, ну і сухарики. Звісно, передбачено і консервовані фрукти, і риба та м'ясні продукти.
Гуманітарну допомогу надав Міжнародний благодійний фонд. Такі продуктові набори переселенцям у громаді видають вдруге за місяць. Розрахований він на одну особу.
Заздалегідь через соціальні мережі інформуємо про те, що саме якого дня, о котрій годині буде здійснюватися видача. Передбачаємо, щоб відповідна кількість працівників працювала при отриманні продуктів нашими переселенцями, продуктових наборів. І зазначаємо заздалегідь, що обов'язково кожен переселенець повинен мати з собою відповідні документи. А це передбачається, перш за все, довідка внутрішньо переміщеної особи та оригінали документів, які підтверджують особу. Мається на увазі паспорт.
Отримати допомогу прийшла Анна Іванівна. Майже 50 років жінка прожила у Лимані Донецької області. Туди переїхала з Вінниччини після одруження. Там разом з чоловіком облаштували житло, виховували дітей.
Там нуждалися тружениками. А ми ж українці, ми любимо землю, ми любимо роботу. І ми робили, нас цінили. Де взявся цей Путін, як він нас замучив. Я осталася без мужа і без дітей. Внук у мене остався, дочка померла і син.
Каже, коли була Друга світова війна, їй було 10 років, та такої біди, як зараз чинять російські військові, вона тоді не бачила.
Німці нас привічали, давали гостинці на лежанку, подавали, не били, не здівалися. Мама молода була, родила батько на війні, а мами троє дітей. І мама нас боялася за нас, ну вони не трогали, вони самі кушали, посилки получали і нам на лежанку подавали. А це що за звір? Що він робить?
З вересня видача гуманітарної продуктової допомоги призупиняється. Про це у соцмережах написав очільник громади Олександр Гуцуляк.
Доводжу до вашого відома, що наразі можливості громади по допомозі внутрішньо переміщеним особам вичерпуються. Більшість міжнародних фондів призупиняють свою роботу по індивідуальній допомозі, так само як і можливості працівників сільської ради. Продовжую роботу в цьому напрямку, слідкуйте за повідомленнями.
В Уланівській громаді наразі проживає понад 1500 внутрішньо переміщених осіб. Мешканці тих областей, де активні бойові дії припинилися, повертаються додому. Натомість приїжджають з південних регіонів, каже заступниця сільського голови Світлана Якушевська. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.
У підвалі однієї з вінницьких багатоповерхівок обладнали укриття. Місцевий мешканець Валерій розповідає, роботи з благоустрою розпочав після того, як під час тривоги до підвалу прийшли переселенці з Миколаєва.
Я вийшов, відкрив підвал цей, щоб люди йшли. Вони двері відкрили, діти самі, без батьків, виходять гуськом сюди, зайшли сюди під стінку, тако присіли, ухо закрили і сиділи. Я тако подивився на них, кажу: "Діти, а що ви так?" "А зараз бомбить будуть, сирена". Это они с Николаева, там их, наверное, хорошо накрыло. И они уже, потом уже батьки зашли, ни слова не говоря, не плачут, тако присіли, вухо позакривали і сиділи тут.
До підвалу Валерій приніс лавки, стіл, стільці й питну воду. Ковдри принесли сусіди. Аби було світло, замінили провід.
Було тут світло, було, але тут дуже стара проводка, бачите, така, що вона вже не то горить, то включає світло, воно погасло, все. То робили нову проводку, таку, запитались від просто не всю кругом, но для необходимости. Где свет, где розетки,
Для комфорту сусідів, які під час тривог спускаються до підвалу, встановили рукомийник і туалет. Валерій розповідає, як йому вдалося зробити це в приміщенні, де немає комунікацій.
где вход в канализацию тут, а унитаз немножко ниже получается. И как-то оно не убегало. То получается, сходили в туалет, слили воду, подошли сюда, подняли крышечку, и оно туда все вытянуло. Насос такой.
Допомагає облаштовувати укриття мешканка будинку Вікторія Токар. Говорить, планують придбати буржуйку та генератор.
Ми хочемо поставити буржуйку таку, щоб можна було на ній і готувати, і щоб вона обігрівала, да, якесь хоча б приміщення. І, звичайно, це генератор, тому що ми не застраховані ні від чого, може статися все, що завгодно, тому ми повинні максимально бути готові до всього.
Приміщення, де колись була спортивна зала, мешканці хочуть розгорнути спальні місця, а також кухню, розповідає Валерій.
Треба штук 6 поддонів и пенопласт десятку, упаковку хотя бы, там 6 листов. По крайней мере, несколько ліжок уже буде готово. У людей є надувні матраси. Кожен може принести, якщо в случае необхідності, принести десь там місця хватає з цієї, з цієї сторони. У мене там в сараї є розобрані дитячі кроватки. Від моїх внучок лишилися, так що вони тут лежать з матрасиками, все. Якщо буде необхідна якась дитина, 5 минут вона собрана і можна десь її поставити.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
Вінничанин Олександр Селезньов створив музичну композицію на зброї різного типу. Відео під назвою «Life Will Win» у соцмережі запустив до Дня Незалежності. У композиції Олександр використав стінгер, ланцюг з лопатою, джавелін, РПГ, АК-74, гільзи і магазини для набоїв. Музику присвятив побратимам з групи БМП-1133 та 65-ї окремої мотопіхотної бригади.
Я був би дуже щасливий і мрію про те, щоб настав час, коли знаряддя вбивства, які так досконало розроблені та виготовлені для знищення людей, слугували тільки мирним цілям, наприклад, створенню музики, адже воно все непогано звучить.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олександр Селезньов був барабанщиком. Його мобілізували. Нині вінничанин служить в оркестрі почесної варти Міністерства оборони Збройних сил України. На початку серпня музикант запустив челендж. В кабіні танку він записав короткий біт під композицію гурту «Калуш» «Стефанія». Замість ударних інструментів він використав магазин від автомата. До відео Олександра Селезньова користувачі соцмереж додали музичний супровід і вокал. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 440 прізвищ. Завтра, 26 серпня, у Вінниці буде сонячно. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть 29 градусів із позначкою плюс. Вночі температура знизиться до 15 градусів тепла.